Я приїхала на озера в Чехію. Подивіться, яку гарну рослину вам покажу. Ну, ви вже бачите, що це розрив трава з родини бальзамінових. Я вам показувала інший вид, розрив траву дрібноквіткову. І це також інвазивний вид. Це вид не європейської флори, завезений, розповсюдився. Але ж подивіться, яка краса, правда? І квіти от такого кольору насиченого, є блідорожеві, є майже пурпурові. І подивіться, прямо в очереті, на березі озера. А ось, до речі, дивіться, якийсь інший відтінок, більш насичений. І отакі цілі зарості інвазивної розрив трави. Дивіться, яка краса.